Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Сьогодні коротенький відеоогляд останньої моєї переробки, якби переробки переробленого мотоблока е, в мототрактор з плаваючою К П П. Тобто деякі функції довелось мені змінити, нарешті я його вже, як кажуть, доробив. Е, е, те, що тут змінено, то <clears throat> це встановлене е, акумулятор спереду, так як господар має на меті ставити А К Б потужний сімдесят п'ять вісімдесят ампер годин, тому і вирішено було встановити цю платформу під А К Б спереді. Раму я робив стандартну, як завжди, на всіх своїх переробках, але після узгодження з господарем про встановлення А К Б спереді трактора я доробив отаку приставку, яка кріпиться до загальної рами на двох болтах на М дванадцять. Тобто її можна демонтувати і акумулятор встановити, кажуть, в іншому місці. Тобто встановлена гідравліка, розподільник останнім часом я завжди встановлюю це корейський. Ну, перед цим я встановлював і польський, вони болгарський, польський, корейський, китайський, вони по, свій, по своєму функціоналу однакові. Гідроциліндр, були запитання, телефонували мені люди, як я встановлю гідроциліндр. Тобто досконало відео я не знімав, так як гідроциліндри можуть бути різні, ну, товщі, довші. Тут стоїть це С п'ятдесят, тобто <clears throat> діаметр поршневої камери п'ятдесят міліметрів і е, довжина виліт штока двісті міліметрів. Ну, а кріпиться він десь під кутом сімдесят п'ять градусів, відповідно рами. Е, і кріплення під гідроциліндр, е, це вже персонально, як кажуть, в залежності від того, який гідроциліндр. Так, що ще тут зроблено? Ну, таких відмінностей особливих немає. Так, були замовлення під е, виготовлення капота, але так як місця замало і е, капот це така е, річ, що її просто робити аби як не хочеться, а так, як би мовити, е, аби що я робити не буду. <clears throat> Тобто, ну, Реставрував, як кажуть, трошки привів до ладу е, в рідний вигляд е, сам двигун мотоблока, тобто встановив фару на своє місце, трошки її підфарбував, бо воно було вже таке зовсім страшненьке. Тобто гідробак також я його не робив, це купований гідробак, мені дешевше його купити, аніж е, е, виготовляти самому, так як е, і матеріал, і робота токаря, і штуцера, і все в сукупності воно е, десь набігає ті самі кошти, але часу займає забагато. Ну, сидіння також я е, встановив з попередньої версії, і одне тільки е, замінив салазки, аби воно мало можливість рухатися взад-вперед для регулювання під оператора. Ну, все інше, як на всіх моїх переробках. Ну, ще замінив я е, кришку е, К П П нового зразка на кришку К П П старого зразка. Відео про це є у мене на каналі, кому цікаво, можуть переглянути. Тепер на ньому е, режими повишені, понижені перемикаються окремим рычагом. Тобто така е, переробка. Так, ще далі. Ну, запитують багато, які, якщо на півосі закороткі, це теж мотоблок з короткими півосями. Тут е, сто шістдесят навіть немає міліметрів довжина самої полуосі. І, звісно, е, запитують, які краще підібрати диски в шістнадцятому радіусі, щоб не подовжувати полуосі або не замінювати. Тобто туди це більш-менш такий варіант. Це диски від Т двадцять п'ять передні або культиватора К П Н. Незалежно, вони однакові і, як ми бачимо, полуосі десь буквально дванадцять міліметрів тут не вистачає. Але вона центрується по осі і зажимається там, і тримається, то достатньо. Зараз колія, колія в цьому мототракторі по центрам колеса виставлена сімдесят, навіть шістдесят дев'ять сантиметрів від центра колеса до центра колеса. Це в положенні, коли колеса стоять е, вилітом е, всередину. Якщо встановити колеса так, як вони мають е, стояти вилітом назовні, то колія в цьому тракторі е, виходить сімдесят п'ять сантиметрів. Тобто на п'ять сантиметрів, п'ять-шість сантиметрів вона ширша. Ну і, звісно, е, Передня колія, вона в середньому зроблена, тобто вона має по центрам колеса сімдесят два сантиметри або сімсот двадцять міліметрів. І, звісно, за рахунок на цьому мотоблоці Зубрі <coughs> ось такі штамповані диски, тобто мають такий, таке вглублення. І то, тобто при <coughs> заміні коліс також колія розшириться на сімдесят п'ять сантиметрів. Ну, привод ен ша десять, звісно, встановлений він на даній переробці е, тут позаду двигуна, так як на попередній версії вже був встановлений генератор ось тут вгорі, під, також під штатний ремень, під вентилятор. Одне вентилятор тут е, ремень іде по е, касательної, тобто по, по скользящому поверху. О, ну, довелося е, переварити глушник, так як тут було все вже до мене переварено, перерізано. Він був виведений десь там, бог зна куди. Ну, на попередньому відео <clears throat> це все видно, як воно виглядало до цієї версії. Так, да, ще запитання по покришкам, що краще встановлювати. Це вже, як кажуть, вибір кожного. Ну, якщо у вас, як я вже е, говорив, полувісі короткі, то бажано не встановлювати широкі шини. Тут встановлені широкі шини е, джі ті ка, Made in Turkey, Турція. І мають вони розмір е, шість нуль на шістнадцять. Тобто вони по ширині однакові з мотоблоковськими колесами е, шість на дванадцять. І як ми бачимо, якщо встановити е, шини ширші, і тут усе на вузькій колії дуже без зазорів, і тоді колію вузьку зробити фактично неможливо. Так як в цій версії все стоїть так по тормозу, також е, е, який тормоз зробити на мотоблоках з короткими полуосями, то я завжди роблю ленточний тормоз. Е, це барабан, звісно, я роблю Токар мені точить і ступицю, і барабан самостійно, а от тормозну ленту я встановлюю від трактора Т сто п'ятдесят, від стояночного тормоза. Тормоз має двосторонній зажим, тобто тримає як вперед, так і назад. Ось такий коротенький огляд, начебто все. Такий вийшов мототракторець з уже переробленого мототрактора або мотоблока з переднім адаптером Зубр. На цьому все, друзі. Отака версія. Всім доброго здоров'я і саме головне мирного неба. Нехай щастить.